Всім привіт! З вами GameBoy AM. І сьогодні вже буде четверта частина проходження гри Undertale. А перед початком даного відео не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Це мені дуже буде приємно, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, іноді пишете коментарі. Не буду затримуватись, і ми почнемо. І як ви бачили, ми зупинилися на тому моменті, що ми дійшли до головоломки, де треба перетворювати всі хрестики на кружечко. Це я пояснюю, звісно ж, для тих, хто або хто не дивився ці відео, або ті, хто забув, що це за головоломка. Далі ми нажимаємо на кнопку і проходимо далі. І тут нас зустрічає песик. Котрий спочатку нам здається, що він маленький, а насамперед він такий здоровий. І для того, щоб його пощадити, спочатку з ним треба буде пограти. Ну, а потім, відповідно, цього песика треба погладити декілька разів, щоб можна було його пощадити. Якщо ми погладимо собачку на 100%, то ми можемо її пощадити. Ну, а те, як я це роблю, ви бачите зараз на екрані. Ну і після того, коли ми пощадили цього песика, який невідомо, чи це костюм якийсь, чи що це таке. І песик з нього спочатку виліз, а потім якось дивно заліз. Далі ми проходимо по цьому мостику, і нас зустрічає знову Папірус разом з Сансом, його братом. І Папірус хоче якби зруйнувати якби це міст. І хоче, щоб людина впала. Так би мовити, влаштувати пастку. Але Папірус каже, що я зараз активую цю пастку. І нічого не відбувається. А Санс каже Папірус: "А ти чому не активовуєш?" А потім Папірус каже, що та я зараз активую цю пастку. І знову нічого не відбувається. І каже: "Та годі же з цієї пастки. Я не можу, вона не працює". Ну, і після цього Папірус уже іде.
Ну і ми проходимо далі в містечко Сноуі, де ми спочатку дивимося, що там в скринці, яка стоїть. Потім ми купляємо певні речі, щоб відновлюватися в битвах. Після чого ми йдемо далі. Далі ми входимо в зону, що стає все білішим, коли ми далі йдемо, як ви самі бачите. Далі перед нами з'являється, не повірите хто, Папірус. І він каже, що хоче піти з нами на весілля, тому що ми йому сподобались. І тут починається не зовсім повноцінний босфайт. Через те, що якщо ми тут програємо декілька разів, я насправді не рахував, скільки ми точно маємо програти разів, щоб нам викинула пропозиція, або ми можемо битися з Папірусом, або ми можемо битися, може не битися. Ми, звісно, вгадайте, що вибираємо. Правильно, не битися, і тоді Папірус здивується, що а як це так? Людина що? Слабка? Ну і потім після цього Папірус говорить про те, що в нього особо ніколи не було друзів, з якими він міг би нормально, так би мовити, поспілкуватися. Ми вибираємо варіант, що ми хочемо стати його другом. Папірус цьому всьому дивується і каже, що ти можеш потуснячити разом зі мною в хаті, та й в його хаті. Ми після цього проходимо далі, заодно і в нову зону Waterfall. Водоспад. Ну, далі нічого особо такого не відбувається. Ми просто тут пропливаємо всілякі перешкоди, проходимо далі. І тут ми заходимо в кущі. І тут з'являється Папірус, котрий каже Андайн, що він не зміг піймати людину і не зупинив її, бо, ну, вона добра. І Андайн йому якби не вірить. Та й вона хоче піймати цю людину сама. Але Папірус умовляє її, щоб вона цього не робила. Потім Папірусу немає куди йти і каже: "Добре, я допоможу, чим зможу".
Ну, і після цього нас списом погрожує Андайн. І після цього ми вже можемо собі вільно йти. Тут виходить монстрик, котрий каже, що ти побачила, що це було? Ну і після того, що він в основному сказав далі, а там далі не особо важлива розмова, ми знову ж таки зберігаємося. І не повірите, що проходимо далі. Далі нас тут зустрічають така перешкода. Все, що нам потрібно зробити, це взяти оці от квітки і поставити їх в ряд. Тут в нашому випадку горизонтально. Далі ми проходимо в слідуючу зону і там потрапляється схожа головоломка. Але тут на нас нападає перший монстр в цій грі. Все, що нам потрібно робити, так це напружитися десь 3 або 4 рази. І тоді ми зможемо цього монстра пощадити. Після пощади у нас з'являється ще одна головоломка, по типу того, що була пару кімнат тому. Ну і ми підбираємо знову ж таки ці квітки і робимо або вертикальну платформу, або горизонтальну. Ми проходимо після цього далі. І тут дзвонить нам Папірус, котрий невідомо якби звідки дізнався наш номер. І він каже, що я передивлявся всі твої номери, і всі номери, і випадково знайшов твій. Він після цього нас дещо запитує. Ну і після того, коли ми відповіли на його запитання, ми після цього знову ж таки проходимо далі. А в наступній кімнаті ще квітки і табличка. Ми йдемо далі, і на нас натикається ще один монстр, з яким треба, ну ви самі бачите, що з ним треба робити, щоб його пощадити. Скажу зразу, що його атаки не дуже особо складні. Єдине, що треба бажано знаходитися внизу і рухатися ліворуч, праворуч, щоб не попасти в них.
Після чого ми проходимо далі в слідуючу зону. І тут багато табличок. І я чисто вирішив цікаво перевірити, чи можна ще кудись піти, тому що тут якась платформа була трохи підозріла, наче можна було кудись піти. Але, як ви помітили, там нічого не було. І ми проходимо далі праворуч, сідаємо на платформу і їдемо. І тут попадає стріла Андайн. Все, що потрібно тут робити в даній зоні, так це втікати від стріл. Після чого ми проходимо в слідуючу зону, швидко ховаємося в кущах, і вона випадково ловить не нас, а отого монстрика, котрого ми бачили. Ну, і якщо стрілочки попадуть, то буде явно боляче. Багато ХП з вас буде зніматися, так що треба бігти буде обережно. Ну і тут знову приходить монстрик і каже, що ти бачила це? Андайн до мене доторкнулася. Ну, гадаю, що я тобі зможу чимось допомогти. Ну і, так би мовити, після цієї розмови ми проходимо далі і зберігаємося. Кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні!